В умовах, коли силам оборони вкрай не вистачає людей, роботизовані комплекси та безпілотні апарати починають відігравати все важливішу роль на полі бою. Вони проводять розвідку, вражають особовий склад та техніку, мінують поле бою і навіть допомагають евакуйовувати поранених. Керівник одного із виробників таких Р Н К, директор та співзасновник компанії «Танкове бюро» Назар Приймак сьогодні у нашій студії, і спробуємо з'ясувати, як ці машини змінюють поле боле, поле бою і тактику воєнних дій. Пане Назаре, добрий вечір. Раді вас бачити в нашій студії. Слава Україні!
Е, Вітаю студію, вітаю глядачі, героям слава.
Ви принесли зразки управління, апаратів управління в нашу студію. Я так розумію, що самі платформи, мабуть, би не вмістилися тут через двері, через входи. Але принаймні розкажіть нам і розпочнемо розмову з того, що скільки приблизно виробів в місяць ви виробляєте? Розумію, що конкретна цифра, можливо, буде недоречна в нашому ефірі, але принаймні порядок цифр, щоб ми розуміли обсяги е, діяльності.
Угу. Угу. Якщо говорити про виробництво, це там більше ста одиниць на місяць. Якщо говорити про наші спроможності, це там декілька сотень можемо робити, забезпечувати військо наземно роботизованими комплексами.
Один із ваших виробів, зрештою, це і стало однією з підстав запрошення в студію. Роботизована платформа «Нумо» пройшла кодифікацію в Міністерстві оборони, а це означає, що вона допущена до закупівель військовими частинами офіційно. От перше запитання, чи складно проходити цей процес кодифікації в Міністерстві оборони?
Угу. Ну, якщо говорити про кодифікацію, щоб отримати код НАТО, то на даний момент вже ми фіксуємо спрощену процедуру, бо є багато на веб-порталах інформації, як проходити кодифікацію, плюс є виробники, які вже пройшли кодифіка-, кодифікацію раніше і пройшли цей шлях, і е, такі виробники, які з нами співпрацюють, діляться своїм досвідом, і виробникам, е, які молодим, їм набагато простіше проходити. Так само після цієї кодифікації ми вже ділимось досвіду з компаніями, які є тільки на цьому шляху. Тобто набагато простіше, ніж це було, наприклад, там три чи чотири роки назад.
Пане Назаре, ви говорите про таку співпрацю, але ж ви є конкурентами, адже виробляєте одна подібний продукт, який конкурує за те, щоб їх купували військові частини.
Так, можу точно сказати, що за останній рік компаній виробників стало більше, але я вважаю, що це здорова конкуренція, тому що кожен виробник старається зробити краще рішення. Тобто це про здорову конкуренцію, які з кращим зв'язком, з кращим прохідністю, з більшими батареями. Тобто для нас це ок. І ще хочу сказати про те, що е, я вважаю, що всі виробники об'єднані тим, щоб наближати перемогу, і наш найбільший конкурент насправді це ворог, і ми боремось проти нього.
А які вироби і для чого купують частини, як правило? І для чого вони їм, як вони їх використовують або застосовують на полі бою?
Та наш флагман – це ен ер ка НУМУ логістичний. Його зазвичай використовують для логістики. Тобто зазвичай це беремо функцію е, в піхотинця, який займався логістикою, доставкою Б К, провізії. Це може робити роботизована платформа. Е, основний меседж, що це може робити віддалено, і вже піхотинець не, не, не потрібно ризикувати своїм життям і здоров'ям. Оператор віддалено, це може бути навіть не тільки за декілька сот метрів чи кілометрів, це може бути навіть за сотні і тисячі кілометрів. На даний момент технології дозволяють, сидячи в цій студії, керувати ен ер ка в Донецькій області.
Це щось звучить як з фантастичного фільму, насправді, але такою є наша війна сьогодні. Частково з двадцять першого або навіть двадцять другого століття, а частково ще з двадцятого, початків двадцятого століття. А як, які відгуки ви отримуєте від бійців з фронту? Як вони, для чого вони їм знадобляють, стають в пригоді?
Ну, насправді відгуки бувають різні, і ну, наш фронт, він дуже великий, на жаль, та? І якщо сказати, що наше рішення НУМУ побудовано на гусені, то воно має недоліки, переваги. Якщо говорити там про її переваги, це гусениця вона більш прохідна, але якщо говорити там про недоліки, то е, рішення на колесах вони там більш маневрені, швидше, якщо можна сказати.
Угу.
Тому е, кожне рішення, вважаю, є ефективне на певних ділянках фронту. Фронт у нас великий, якщо говорити там північ чи південь, це зовсім інші напрямки і зовсім інші реалії, тому треба дивитися від завдань, які є у військових.
От ви називаєте НУМО роботизованою платформою, тобто це означає його певну автономність. Але в чому вона полягає, оця автономність? Адже кожну платформу, так би мовити, пілотує або управляє нею оператор. Тобто до кожної платформи все одно повинен бути хоча б один оператор. От в чому тоді роботизованість робить?
На даний момент так, потрібен оператор, але цей оператор буде знаходитися дистанційно. І в цьому наш фокус, що е, військові, не наша місія, що не військові ризикує життям, а робот. І що би з ним не сталося, це все ж таки це металобрухт, це метал, який можна відновити, який можна легко зробити і масштабувати.
От у цьому зв'язку роботизована платформа і оператор є одне, даруйте, слабке місце, це, власне, оцей зв'язок. В разі втрати сигналу через дію, наприклад, ворожого реба, адже ми знаємо, що лінія бойового зіткнення насичена ворожими ребами, зрештою, як і нашими ребами. Що відбувається із платформою, як відновлюється цей зв'язок, або як ви забезпечите, що якщо подавлюється сигнал, то платформа і далі діє у зв'язку, в зв'язку з оператором?
Ну, якщо говорити, що використовувалося там на даний момент найпопулярніше зараз, це там Є Р Л-зв'язок або по П Р Ч, або там радіозв'язок на радіочастотах. Він є вразливий до РЕБ, тому ми вважаємо, що військовий має мати якісний зв'язок, і ми там адаптувались до рішень, які є на ринку. Одне з таких рішень ми інтегрували, це від DroidBox. Це рішення, де ти можеш інтегрувати шість видів зв'язку в один бортовий комп'ютер, і по пріоритизації сам комп'ютер вибирає, який сигнал сильніший, якщо один відпав, переключається на другий. Тобто зараз найбільш поширеніший вид зв'язку – це Starlink, але якщо щось стається, наприклад, заїжджають у посадку чи під міст, Starlink, як ми знаємо, має певну вразливість, переключаємось на інший, більш стійкий сигнал. Тобто ми пропонуємо саме, Нумо наш пропонує з DroidBox якісне рішення для військового, де забезпечить безперебійну роботу.
А чи складно навчитися управляти такою платформою?
Угу.
Я бачу, ви спеціально принесли навіть
Ну, якщо Так, якщо говорити про управління, то ми там даємо якби весь спектр пультів від простого допоміжного пульта, який діє у прямій видимості. Тобто, якщо оператор бачить дрон, це дуже, дуже допомагає з паркуванням, десь там заїхати, припаркуватися на територію. Також найбільш відоміший у військах дрон Т Х дванадцять, тобто всі оператори F P V знають його, і він дуже універсальний, бо точно у військових є десь, їх є багато. Якщо немає інших пультів, то Т Х дванадцять є, він може інтегрувати до планшету і керувати, і також якби для геймерів, для людей, хто там знає, що таке PlayStation, це таке рішення для, як би кажемо, нових користувачів, хто ще не знає, що таке Т Х дванадцять, то ми пропонуємо якісне рішення з якісними джойстиками від PlayStation.
дуже знайомий джойстик. Назаре, от уявімо собі, що людина з нуля хоче навчитися управляти таким ен ер ка. Скільки часу в неї це займе? Ну, в середньому.
Так, ну тут можна відповідно до пультів. Якщо говорити про простий пульт допоміжний прямого радіусу дії, це декілька хвилин, це як машина на управління. На пультику управління немає нічого складного. Я, я впевнений, що майже кожен там глядач спробує і якщо буде така можливість, то зрозуміє, наскільки це просто. І на інших пультах це теж трішки більше часу там на, на, на тих дванадцять, але якщо говорити на е, про навчання управління на пульті, це просто, але складно планувати місії, тому що зазвичай місії відбуваються вночі там, через певну зменшену активність F P V-дронів, і також е, вночі треба планувати маршрути, тому планування – це про довгий шлях, а там навчитися керувати пультиком і, і ен ер ка – це про короткий час.
Ви частково згадували про те, зокрема, що при належному фінансуванні ви могли б виробляти в кілька разів більше продуктів, платформ. Чого ви очікуєте від держави? Адже справа забезпечення війська і в тому числі і ен ер ка, це справа усіх, в тому числі і держави, і державного бюджету?
Ну, насправді ми б хотіли там планувати, прогнозувати е, нашу кількість виробничі наші потужності. Тобто, ну, як зараз ми там плануємо на декілька місяців вперед, то б хотіли планувати там, напевно, на декілька років. Тобто це там великих замовлень, збіль-, ну, збільшену кількість, бо ми маємо на це потужності і плюс довгий час, ну, тобто більш не, не короткострокові, а довгострокові контракти.
Ви маєте на увазі багаторічне контрактування?
Так, ну, щоб ми були впевнені, що ми можемо там збільшувати потужність виробничу, бо це про людей і, там, і про інші процеси, які просто так не робляться за один день.
Як ви вважаєте, чи має потенціал така продукція для продажу за кордоном? В разі, якщо б відкрили кордони для експорту військової або продукції подвійного призначення, чи отримали би ви покупців за кордоном?
Абс- Абсолютно. Скажу так, своєї практики, ну, майже кожного тижня ми маємо звернення від європейських партнерів, компаній, урядових структур, які бажають спробувати наше рішення, підписати там спільні домовленості, щоб зробити спільне виробництво технологій, особливо дрони. Це те, що ми будемо пропонувати нашим партнерам, нашим дружнім країнам. Якщо відкриється експорт, то я, я вважаю, що ми там вже на порозі відкриття експорту для ен ер ка. І наскільки я знаю, що перші там будуть там водні дрони, а от вже після цього будуть інші. Я думаю, ен ер ка буде в тому числі.
Ну, президент Володимир Зеленський вже неодноразово анонсував про частковий дозвіл на експорт зброї. І тут є велике побоювання в тому, що ось виробники візьмуть і продадуть всю виробництво країнам Європи, адже країни Європи можуть заплатити більшу ціну і надати кошти в більшому обсязі, а відповідно нашим захисникам нічого не залишиться. Що ви можете відповісти таким скептикам?
Ну, не зовсім, бо насправді, якщо говорити там про закордонні наші комунікації, це про там спільне виробництво, де за урядові кошти тієї європейської країни дрони будуть е, поставлятися Збройним силам України, тобто війську, тобто це ще збільшить для нашого війська, це можливості. Можливості так само і фінансові для нашої країни, тобто це податки і, і плюс можливості для нашого війська.
Поговоримо про майбутнє. Чи, на вашу думку, таким футуризмом трошки займемося? Чи настане такий час, коли роботи, чи ен ер ка, наземні роботизовані комплекси, чи бе пе ел а, чи водні дрони повністю замінять людей на полі бою і будуть відбуватися бої у стилі фантастичних фільмів?
Ну, на даний момент я вважаю, що ні, але як буде розвиватися майбутнє і наскільки довго буде війна, це буде залежати від цього. Но скажу, що, наприклад, сьогодні Коли я був на нашому тестувальному майданчику, і коли йшов по вулиці і бачив, як десятки ен ер ка приїжджають біля мене, в мене було таке відчуття, ніби я попав в майбутнє, бо біля мене курсують роботи. Я не знаю, хто цим роботом курсує, я не знаю там про нього нічого, але вони собі роблять свою роботу, ну там доставляють щось, ми їх перед там, кожним відвантаженням тестуємо, звичайно. І це щось було похоже на таке майбутнє, що може бути.
Насправді це майбутнє може не завжди мати радісні чи оптимістичні тони. Наприклад, у виданні, британському виданні The Guardian, до якому, до речі, згадувалася в тому числі і ваша продукція, було названо безпілотні системи, які розробляються до України, я цитую, сумнівним подарунок світові. Зацитую це, цю, це твердження. Це сумнівний подарунок світові від війни в Україні, дешева масштабована автономна зброя, яка дедалі частіше проходить випробування на полі бою. Пане Назаре, я розумію, що перед нами, українцями, дещо іншого порядку завдання, це, перш за все, вижити і перемогти ворога. Але все ж таки, як бути з тим, що от в майбутньому світ заполонять автономні, непомітні машини для вбивства, які ніким не контролюються, або контроль над якими дуже складно встановити. Чи хотіли би ви жити в такому світі?
Ну, почну з того, що стаття звучить достатньо пацифістично, тому що, ну, напевно, там не всі журналісти чи редактори, хто це писав статтю, не всі бували в Україні, знають, як це бути там в укритті під навалою шахедів, там, особливо з малолітніми дітьми. І всі наші рішення, вони народжені з викликів. Тобто ми створюємо ці рішення, щоб вижити. Тобто це наше, якби, право на життя. Тому я вважаю, тут цілком логічно, що ми маємо право боронити свою країну і, і робити там, де ми сильні, тими технологіями.
Назар Приймак, директор та співзасновник компанії «Танкове бюро», виробник рішень, які допомагають українцям вижити, в тому числі і на полі бою.